У нас тривають канікули, ще цей тиждень, з наступного понеділка вже буде навчання. Тривають різні організаційні заходи до тих різних міроприємств, які у нас плануються з цього тижня, з наступного тижня, зокрема, викінчується вже під'єднання обладнання у харчоблоках в шостому ліцеї майже-майже завершено обладнання, ще там буквально дещо впорядкувати. В десятому ліцеї вони ще вирішили зробити ремонт обіднього залу своїми силами, він триває у них, і це все добігає завершення, так що ми плануємо, що в п'ятницю обидва харчоблоки вже будуть готові приймати дітей. І хочемо вже, як будуть діти, вже як запрацює їдальня, де зробити таке, ну, так як і показове, не показове, але запросити. І, по-перше, на відкриття це одне, але і приготування їжі в пароконвектоматах, тому що це сучасне обладнання вже до нових вимог абсолютно, то ми хочемо зробити якийсь такий семінар, напевно, для нас всіх і для директорів, і щоб побачити, ну і, звичайно, запланувати в інших закладах так само продовжувати цю хорошу традицію, тим більше, що держава цього року виділяє майже втричі більше коштів на ремонт харчоблоків, як були у двадцять четвертому році.
Угу.
Тому десь хочемо теж продовжити цю таку хорошу традицію. У нас цього тижня, одинадцятого січня, у суботу, розпочинається третій етап олімпіад із всеукраїнських учнівських з усіх предметів. Цього тижня, одинадцятого січня, перші олімпіади – це з екології і з польської мови. Тому ми теж проводимо різні організаційні заходи, зокрема бус готуємо, бо там є трохи технічні проблеми, то ми їх усуваємо і команди готуємо для того, щоб вони цього року, надіємося, достойно виступили не гірше, ніж минулого року.
Що з бусом?
Крім того, прийшло нам,
Ірина Петрівна, що, що з бусом?
Що з бусом питання?
а там щеплення полетіло. І вони шукають, і в п'ятницю вони вже були, казали, що є, прийшло щеплення, а то воно не підходить, бо там різні модифікації.
Ну, не треба, хіба що треба відправляти, ми треба орендувати той бус.
Ну, ми подивимося, обіцяли, що вони поставлять щеплення, якщо ні, то тоді будемо вже наймати це.
Угу.
Тяжко, бо бус російського виробництва просто і дуже складно з запчастинами.
Е, Прийшов наказ обласного департаменту, що цьогоріч, так як і минулого року, під патронатом голови військової адміністрації Світлани Онищук буде проводитися мистецько-патріотичний такий фестиваль «Серцем єдині ми Україна». Перший етап зобов'язують нас провести у лютому-березні, тому ми десь плануємо, зараз будемо планувати, певно, на березень, в квітні районний і потім обласний. Фестиваль такий потужний, і минулого року він пройшов так дуже потужно в області, тому ми будемо приймати участь. Надійшов підсумковий наказ минулого ще року, дев'ятнадцятого грудня, був проведений обласний конкурс фольклорно-етнографічних колективів. Теж в дистанційному форматі були виставлені наші два колективи, десятий ліцей по, по закладах освіти загальної середньої, а «Гармонія» Центру художньої творчості по позашкільних установах. «Гармонія» має перше місце, а колектив десятого ліцею «Джерельце» має друге місце по області. Такі гарні, хороші результати, тому ми вітаємо наших переможців. Ну і просимо цього тижня позачерговий виконком, Андрій Михайлович, тому що із понеділка починається на п'ятницю, так?
На десяту плануємо. На десяту.
На одинадцяту годину, так як
Угу. Угу.
Ну, я ще якби відпустці рахується, то буде Богдан Ігорович проводити, але звичайно, документи давайте там.
то, то не так, тому що починається харчування, ми вже звели все докупи, так, наскільки вистачає нам тих коштів, які є, навіть би мало ще й лишитися в економії, тому ніби так всі роботи зроблені.
Угу. Добре, так, давайте по протоколу звертаємося.
По протокольних дорученнях. Зв'язатися із Кулевінвест для того, щоб підсипати в десятій школі не можемо, ні я, ні Юрій Михайлович, десь вони, видно, за кордоном перебувають, але це питання на контролі, то я думаю, що ми це десь ближчим часом вирішимо.
Ну, будуть, ми будемо їм так платити.
От.
Будуть нас просити гроші, скажемо, ми за кордоном не можемо, підіть по болоті, як діти пройдіться, то тоді вам заплатимо, коли ви так тиждень походите, і тоді вам будемо платити.
Угу.
Що значить не можуть вони? Давайте ми офіційного листа будемо писати, то готуємо спільно з Юрієм Михайловичем офіційного листа, нехай виконують умови договору.
Головна інженер.
Ну, не ми повинні за ними бігати, вони мають за нами бігати, щоб швидко виконати ці роботи. Ну, скоро навчальний період починається, а там, вибачте, взагалі там кілометр треба пройти, щоб до тої школи підійти.
Ну, по третьому ліцею так само з е, Михайлом Івановичем працювали, то буде цього тижня все споряджено, впоряджено. За підключення генератора він казав, що там нема проблем. І лавки вони поставлять, тобто вони укриття приведуть до виду такого, що з понеділка діти зможуть.
Тут питання не в тому, що нема проблем, там немає точки підключення.
Ну, але він казав, що ці роблять, і О С Б Б робить. Так він мені пояснив.
Ну, ніхто нічого не робив, по крайній мірі. Ні О С Б Б, ні ми. До того говорю, що треба з тим розібратися, тому що, ну, щоб зараз не було як тоді, що у нас все готово, діти ходять, ми коли пішли туди, там ні лавочок, немає нічого.
Угу.
Ну, куди діти ходять? Та не ходять.
Там не ходили ще діти?
Ну, така ви говорили на раді, що все вже готово, можуть діти ходити. Ну, не можуть не ходити. Тобто треба все вже підготувати. Там ще до навчального періоду залишилося ще трошки, треба, щоб точка була підключена і так далі.
Добре.
Люб Марсель, а ну, чекайте, ні, ще. Дивіться, у нас, я так розумію, зараз є сто тридцять мільйонів гривень, так, обласних коштів для закупівлі шкільних автобусів. У нас є потреба?
Ну, в піло би пасувало.
Ну, все, тоді давайте пишемо листа, що у нас тоді є потреба. Тому що я розумію, що того року давали більше громадам, які віддавали свої шкільні автобуси на фронт.
Угу. Угу.
Ну, наші громади не забирали, там скільки один лише автобус наш і один районної адміністрації.
Так.
Давайте тоді ще один тоді буде просити, щоб ми дали. Так.
Назбирали дані, ми подали, заповняли таблицю, область нам скинула, ми заповняли, ми заповнили по пілу, що нам є потреба, але ще окремо напишемо листа.
Так, і так подивилися, що орієнтовно вісімсот тридцять тисяч на потреби наших шкіл для дітей з особливими потребами, так, мають пройти кошти, і доплата вчителям десять і сорок два мільйона.
Угу. Угу.
Там вже було чи не було, що ми уточнення дали на бюджет?
Е, був лист, який прийшов від міністерства роз'яснення, як ці доплати, оця мова йде по тисячу триста і з вересня дві тисячі шістсот, як їх ділити пропорційно навантаженню, а хто не має повного тижневого навантаження, все одно буде мати тисячу.
Угу.
Тобто лист роз'яснення прийшов.
Ну, добре, добре, розбирайтеся.
І розподіл...
Якщо треба, щоб ми на сесію, буде все рівно позачергова сесія, щоб ми уточнення тоді давали.
Угу. Добре.
Люб Марсель.
Всі заплановані заходи минулого тижня відповідно до плану роботи відбулися. Цього тижня на сьогодні заплановано о десятій годині тридцять хвилин освячення води у, на ріці Лімниці житловому масиві Хотінь. Туди долучені також працівники культури, оскільки озвучення і також гарячий чай організовують працівники Палацу культури «Юність». Завтра у нас відбудеться десята тридцять починається.
Ще раз, десять тридцять починається, так? Безпосередньо на річці.
Так, так, десята тридцять вже відразу на ріці розпочинається.
Угу.
Завтра, сьомого січня, о чотирнадцятій годині у концертному залі відбудеться під, підбиття підсумків новорічно-різдвяних свят «Божий сину зійшли мир на Україну», і відповідно відбудеться розколяда. І всіх принагідно запрошуємо. І хочу, Андрій Михайлович, наголосити, що у розколяді також візьмуть участь діти із Новогродівки.
Угу.
Оскільки вони готують там тертепне дійство, то вони будуть виступати. Також протягом січня заплановано багато заходів. Ми вже їх готуємо, і найближчий захід відбудеться шістнадцятого січня, День пам'яті кіборгів, вшанування захисників Донецького аеропорту, відповідно заходи усі готуємо. Коротко у нас.
Добре. Про Любу Мирославівну, Ірину Олексіївну, давайте ми теж, ну, я так дивлюся, там держава оголошує різні конкурси, давайте ми свій зробимо конкурс, наприклад, таланти Калуської громади. Проведемо і до кінця року визначимо наших талановитих діточок і відзначимо. Треба таке продумати, поки що така якби ідея, напрацювати ідеї конкурсу. І будемо вибирати, бо дійсно багато талановитих дітей, і повинні ми їх підбирати. Ну, я розумію, держава свій робить свої конкурси, але це має бути від нас. Ми так само повинні виявляти наші таланти.
То має бути яке спрямування? Чи різні номінації?
Давайте ми продумаємо таке різні спрямування, і виступ на музичних інструментах, і декламування віршів, і співи, і, можливо, якісь музичні вправи, тобто це має бути талант, тобто тут має бути таке,
Угу. Угу.
ну, не, не, не вузькопрофільно, так.
Ми в основному проводимо та, ми в основному проводимо фестивалі, там, де ми не визначаємо переможців, оскільки щоб всі дітки були.
Нам треба, щоб це, ще раз кажу, це має бути так, щоб ми, так, до вісімнадцяти років, наприклад, так, щоб ми так бачили наші дітки, які талановиті.
Має бути конкурс. Добре.
Добре.
Галина Василівна.
Всіх вітаю. Цей тиждень, який ми прожили, був переважно підсумковий. Ми завершували сімдесят відсотків справ, де є складні життєві обставини. Практично із складних зараз на даний період є тільки одна сім'я, де був пожар, дитина була свідком, там згоріла бабуся в складному такому стані трішки дитина. І є проблема, коли згідно рішення виконкому є зустрічі батьків з дитиною, а відповідно батьки виясняють свої стосунки, маніпулюють дитиною, і це так складно, і ніхто про цю дитину не думає. Ми всі знаємо полтавську історію, вона продовжується і тепер. Бабуся з мамою їдуть з Полтави, але тато дитину не дає, не показує, ховає. Це дуже прикро. З групових заходів на цьому тижні ми мали в Теремку з дітьми, бо були канікули, і ми знову ж таки агітували і просили долучатися до навчальних закладів, розказали переваги участі. І мали у жіночій консультації з вагітними теж традиційну зустріч. З батьками не було зустрічі, на жаль, ми втратили одну маму. Я хочу подякувати вам за ідею збирати цих дітей, людей, батьків загиблих упродовж року. Я думаю, що ми цього року продовжимо, бо добра традиція і, зрештою, якщо є така можливість, користуючись нагодою, хочу всіх попросити, хто працює з такими родинами, сім'ями, долучайте, говоріть про нас, хай вони приходять, бо все рівно рано чи пізно через десятий чи сотий раз зустрічі ця проблема, біда, горе стає для всіх, для родини стає меншою, коли вона розділена вже на такі маленькі частини. Цього тижня будемо продовжувати, ми вивчали питання реєстрації автомобіля і будемо долучатися до організації дітей з Новогродів. Це так.
Так.
тридцять першого завершилася зрізка аварійних дерев. Останнє дерево було позаду адміністрації, таке одне з найпроблемніших. Все гаразд, нічого не зачепили, все ціле, дерева зрізані. В роботі залишаються ж тільки пні, але враховуючи погодні умови, вони чекають, щоб добре підмерзла земля, щоб не було порушено суттєво зеленої зони.
Угу.
Готуємо баланс, підготували всі необхідні документи, звіт на ОДА, можливо, сьогодні до кінця дня підготуємо баланс. Відповідно, документи всі про, на передачу готові.
Комісія буде працювати, там як Надія Богданівна вже призначить. За звітний період два шлюби, ми вже розпочали шлюбний період у двадцять п'ятому році, вже одна реєстрація відбулася, і тридцять першого завершували теж рік реєстрацію шлюбу. Консультацій багато, але всі, більшість з них все рівно це військові, яких ми скеровуємо у відділ. В принципі, так, поточна робота, посипка, слизько дуже, прохід важкий. Зранку важко було обійти територію, але працівники працюють.
Добре. Так, повторно передбачити кошти на закупівлю пластикових сидінь. Ми не передбачили, так? Будемо шукати десь кошти. Леся Ярославівна.
У нас комісія з питань захисту прав дітей цього тижня на восьме число планується на тринадцяту годину, Надія Богданівна.
Угу.
Попередньо. другого числа ми здали звіти в область за, пер- за четвертий квартал і за півріччя. Готуються звіти річні, ми маємо їх підготувати до двадцятого січня. Система «Діти» у нас періодично працює, то не працює, тому завершується рік, треба буде поновити всю базу, це потребує також такої об'ємної роботи, затягнеться на кілька тижнів, все, що за рік треба перевірити і внести по кожній дитині, таких дітей у нас понад триста в системі «Діти». Я хочу зупинитися сьогодні в зв'язку з закінченням року на усиновленню. У нас у громаді проживає сорок одна усиновлена дитина, дванадцять дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, перебувають у нас на обліку, які підлягають усиновленню. Однак тільки двоє з дітей потребують влаштування в сімейні форми. Всі інші десять дітей, які підлягають усиновленню, влаштовані на, на даний час в інші сімейні форми, але не усиновлені. Якщо будуть бажаючі їх усиновити, першочергове право мають ті, в якій сім'ї проживає дитина. Ну і п'ять кандидатів усиновителі також перебувають у нас на обліку, які бажають усиновити дітей до п'яти років. На жаль, на даний час в нашій громаді, Івано-Франківській області, е, такого віку дітей немає на усиновлення. Це так коротко по усиновленню. Якщо говорити про зараз, е, бум на усиновлення заключався у відстрочці. Відстрочку мають від мобілізації тільки ті, які усиновили дитину-сироту чи дитину, позбавлену батьківського піклування. Внутрішнє сімейне усиновлення, усиновлення дитини іншого подружжя не підлягає відстрочці, цю норму змінили ще минулого року.
Ну, така коротка інформація по усиновленню.
Що там діти Новогродівки, бачу, приїхали, і щасливі фотографії кидають, гарно подобається їм тут.
Так. Новогродівка приїхала.
Так.
Сьогодні також будемо знайомити з традиціями нашого міста. Це поїдемо ми на Лівницю на освячення води. Потім будемо у громадській організації «Молодь в дії» з Іваною Павлівною Гриців малю Хвилялька. Така буде майстер-клас. Це ляльки-мотанки будемо робити разом з ними. Ну, є там далі по програмі будемо, є там, будуть які, будемо коригувати, як вже Люба Мирославівна сказала, візьмуть участь у розколяді. Вони чекають, вони тільки ту і переживають, тому що репетиції фактично проходять тільки в нас у місті Калуші. В них мало днів, тому що всі вони зібралися, діти з цілої України, і вони не бачилися між собою. Зустрілися в суботу, почали репетиції, мали вертеп готовий, допомогли їм з костюмами наша Палац культури «Юність». Я думаю, що ми оцінимо їхні старання. Ну і хочу окремо відмітити отця Федора Мороза, де ми перебували у нього на обійсті. Дуже цікаво. Дітям сподобалося.
Ну все, на на п'ятнадцять тридцять на зустріч в п'ятницю.
Е, Ну, ми ще це все можемо підкоригувати, орієнтовно так плануємо.
Ну,
Вони дуже е, чекають зустрічі з вами, бо також мають щось там готують, якийсь е, художній номер.
ні, обов'язково має бути. Так.
В той, в той час Люба Мирославівна буде мати з ними майстер-клас акторської майстерності у п'ятницю, і планували ми, що ви доєднаєтесь до нас. Ми так планували. Ну і вони бажають пліч-опліч. Я вже говорила з Русланом Богдановичем, як ми їм це маємо організувати.
Пліч-опліч то не до нас.
Ні, то не до нас, то все до нас. То треба допомогти їм так далі.
Ні, ми поможемо це, я просто кажу, якщо мова йде про пліч-опліч, то.
Це наша громада, треба так само долучити. Так, я розумію, що в них є своя там РВА, наша РВА, на між собою, але треба їх допомогти між собою звести. Дивіться, точно треба на п'ятнадцять тридцять зустрічатися, маємо карпатський чайок їм пригостити, ми тут з ними гарно все зустрінемося обов'язково.
Угу. Та все, я собі так і планую.
Так. Так, так і плануємо, тут так завжди поспілкуємося гарно. Ігор Дмитрович.
Минулого тижня спеціалісти добродії Калуської підбивали підсумки за рік календарний по реабілітації і за реабілітаційне півріччя. Пройшло засідання реабілітаційної комісії по відрахуванню. Ми відрахували п'ятеро дітей. Двоє виїхали за кордон, а двоє в Хмельницьку область, а в одної дитини там просто за період ми зробили перерву, бо вона хворіє, відповідно, їй треба, щоб нею займалася значить, медико-фізичні реабілітологи. В четвер буде засідання реабілітаційної комісії по зарахуванню дітей. Ну, а так взагалі, якщо в четвер всіх не зможемо, бо не всі ще документи готові для всіх тих, хто хочуть проходити реабілітацію, то тоді буде і в п'ятницю також.
Надія Петрівна.
До адміністраторів Центру надання адміністративних послуг за грудень місяць звернулося дві тисячі триста сімнадцять громадян, соціальні послуги це є медичні категорії дев'ятсот сорок п'ять звернень, реєстрація місця проживання шістсот п'ятдесят чотири і зняття, оброблення електронних повідомлень сто сімдесят шість, надаються відповіді на запити. На жаль, ми не можемо проводити реєстрацію місця проживання, оскільки не працює реєстр нерухомого майна, тільки можемо знімати з реєстрації, надавати відповіді на за-, на запити. Паспорти двісті сімнадцять осіб подали на українські і закордонні паспорти. Прибуло в нашу громаду нових гарантовано за минулий місяць двадцять п'ять осіб, це Донецька, Запорізька і Сумська область. На компенсацію подали в грудні за листопад сто п'ять наших мешканців нашої громади. Ну, все.
Коли переїжджає в Копанківський ЦНАП?
Е, сподіваюся, що цього тижня переїдемо.
Ви ж казали, що в понеділок вже буде новосілля на свято.
Ні, в понеділок.
Давайте переїжджайте вже, щоб вже нормально була інклюзія, все забезпечено.
Добре, ми стартуємо зимовий.
Володимир Володимирович.
Плануємо роботу на бюджетний рік, а саме для забезпечення дотримання вимог законодавства у сфері архівної справи та діловодства, а також з метою належної організації роботи юридичних осіб, джерел формування НАП, що входять до сфери управління Калуської міської ради. Розробляємо проект розпорядження міського голови щодо затвердження графіку подання установами, організаціями та підприємствами на розгляд експертної комісії архівного відділу, номенклатур справ на двадцять п'ятий рік, описів справ постійного та тривалого зберігання, описів справ з кадрових питань особового складу. Також розробляємо ще одне розпорядження на двадцять п'ятий рік міського голови щодо затвердження графіку передачі документів юридичними особами, джерелами комплектування НАФ на зберігання до архівного відділу. Мова йде про справи постійного зберігання з управлінської діяльності, що мають практичну цінність та повинні бути оформлені відповідно до правил організації діловодства та ведення архівної справи. Органами державної влади надсилаємо інформаційні листи щодо плану роботи на двадцять п'ятий рік по архівній справі та діловодству.
Праці- Минулого тижня працівниками відділу контрольно-перевірочної роботи Головного управління Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області здійснено чотири взаємозвірки. За даними е, перевірки, розбіжностей з первинними документами не виявлено. Надійшло та опрацьовано сімнадцять запитів тематичного та соціально-правового характеру по трудовому архіву. Е, В процесі виконання двадцять вісім запитів, в тому числі за минулий рік, черговість на кінець січня місяця. Ведеться поточна та господарська робота, архівний відділ працює в штатному режимі.
Добре. Руслан Володимирович.
другого п'ятого січня в місті Ужгород відбувся чемпіонат України зі спортивного орієнтування серед дорослих, молоді, юніорів та юнаків. Вихованці нашої школи здобули сім перших, п'ять других і три шостих місця. Проходить відкритий турнір Калуської територіальної громади і кубок з футзалу, який буде проходити десь до середини приблизно лютого. Так зараз матчі проходять кожен вихідних, суботу і неділю. Минулого тижня долучалися до організації відпочинку дітей з Новогродівки. Вчора, тобто, возили їх в Льодовий палац, де вони мали можливість безкоштовно покататися на коньках. За що дякуємо Назару Ігоровичу Якимчуку, що пустили нас туди покататися. На кінець тижня ми плануємо координаційну раду з питань фізичної культури і спорту. По ремонту даху на Соколі полатали дах. Не знаю, будемо чекати зараз, як воно себе поведе після такої погоди дощу.
Мгм.
І турнір з боксу плануємо десь на травень місяць. Я вже розмовляв з тренером, він сказав, що добре.
Мгм.
На травень місяць ми його включаємо у план заходів.
Добре. Юлія Михайлівна.
За минулий тиждень фінансування з державного і обласного бюджетів не було. Було надійшло вісімдесят три звернення про надання допомоги з державного бюджету і двадцять одне звернення про надання допомоги з міського бюджету на одноразові допомоги. Надійшло тринадцять звернень про надання соціальних послуг, прийняті позитивні рішення. Є одне про влаштування особи до геріатричного центру, два до територіального центру і десять рішень про надання соціальних послуг Центром соціальних служб.
Надійшло два звернення від сімей загиблих про надання одноразових допомог за рахунок коштів обласного бюджету. За тиждень опрацьовано і передано в департамент ветеранської політики двадцять дев'ять таких звернень про надання одноразових допомог за рахунок коштів обласного бюджету. Проведено дванадцять обстежень матеріально-побутових умов сім'ї для призначення соціальних гарантій з державного бюджету, пільги, субсидії, допомоги. Складено сім актів встановлення факту постійного догляду для відстрочки від мобілізації і два визначення індивідуальних потреб особи, яка потребує для надання соціальних послуг, для призначення компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги на непрофесійній основі. Прийнято дванадцять повідомлень по домашньому насильству, зареєстровано колективний договір по льодовій арені і дві зміни до колективних договорів – це по Добродії Калуській і по геріатричному центру. До Калуського суду підготовлено дві позовні заяви про стягнення надміру виплачених коштів державних соціальних допомог. По протокольному дорученню проект рішення підготовлено нами на виконком щодо внесення змін до порядку надання одноразових допомог в частині надання таких допомог сім'ям загиблих почесних громадян Калуської територіальної громади.
Угу.
І також працювали ще минулий тиждень над питанням оренди приміщення, можливістю, і також щодо відшкодування за робоче місце інваліда. Це постанова вісімсот дев'яносто три.
Угу. Добре, дякую. Пане Миколо.
Доброго дня всім. Отже, як відомо, ми вже визначилися з місцем розташування музею сімдесят дев'ятого батальйону. Штаб військової частини вже починає опрацьовувати, готувати план самого облаштування музею. Вже надходять майбутні експонати, реквізити. Також ми вийшли на контакт з групою, яка займається так званою автомобільною реабілітацією військовослужбовців. Це в себе включає, так би мовити, адреналінова реабілітація, це екстремальне контраварійне водіння. От, вважаємо, що це теж дуже цікавий матеріал, у них є підготовлений автомобіль на даний момент. І, як кажуть, беремося на контакт, тісну співпрацю і роботу. Консультативний пункт працює в штатному режимі, проводяться консультації, всі решта питання будуть вирішити роботу. Там все.
Дякую. Дякую. Надія Михайлівна.
На обліку тисяча сто п'ятдесят три особи. Привітали з вісімдесятирічним ювілеєм нашу одиноку підопічну, розпочали складання описів справ тривалого зберігання та з кадрових питань.
Основне зараз у нас це звіт дванадцять соц, такий річний звіт, який здається раз в рік. Ну і багато зараз роботи з, з опікунською радою, тому що відповідно до законодавства всі опікуни повинні подати до опікунської ради звіти про свою роботу за минулий рік. І зараз я підготувала таких п'ятдесят повідомлень, мої працівники рознесуть, будемо приймати звіти. Так, більше нічого.
Віталій Олександрович. Олег Васильович.
Я хочу всіх доєднатися до привітань з минулими святами, сьогоднішнім святом. Я була у відпустці. В принципі, сьогоднішнього дня я приступаю до роботи, так що все решта в робочому порядку.
Олег Васильович.
Також доєднуюсь до вітань. Все решта місць.
Надія.
Нагадую, управління, яке я керую, подати мені до кінця тижня плани роботи. Управління культури вже мені подало ще інші. Будь ласка, доопрацюйте. Так як говорив Руслан Богданович, десятого числа ми маємо координаційну раду з питань спорту. Будемо визначати стипендіатів, також план роботи координаційної ради затвердимо. Прошу підготувати до цього часу. Хочу подякувати усім тим, хто долучився до плетіння сіток, тому що, направду, хлопцям потрібні ці сітки. Особливо хочу подякувати Центру соціальних служб, були працівники. Нагадую, що в обідню перерву приходили Центр управління спорту, були працівники, дякую, Руслан Богданович, музична школа, четверта, п'ята, ще знаю, що тиждень канікули, Ірина Олексіївна, тому, будь ласка, так, будь ласка, приходьте, тому що, направду, буквально минулого тижня їхав Святослав Федоришин, наш депутат, у Покровськ, то була потреба у сітках, ми чотири сітки йому дали з Піла, але говорить, що ще хлопці замовляють, є потреба, тому, будь ласка, долучайтеся.
Вони обіцяли, що вони будуть ходити.
І під особливим контролем Ірина Олексіївни тримаємо тендерні договори, тому що, власне, вони зараз завершуються. Так як ми говорили з Держпродспоживслужби, що в тендерних умовах ми не пишемо про мультипрофільне, але в особливих умовах договору, коли будуть підписувати договори, все ж таки будемо говорити про забезпечення цього мультипрофільного меню і будемо пробувати вводити, щоб все ж таки діти мали можливість обирати і їли смачно і корисно. У мене все.
Так, я так само пригадую, то, що була нарада з старостами, Ірина Олексіївна спільно з Прокурком. Далі відновлюємо ту роботу по написанню певних листів, щоб відновили будівництво школи в Боднареві. Держава, я так розумію, можливо, якісь грантові кошти буде отримувати на будівництво шкіл, і треба так само, щоб ми туди попали. І подивіться ті проекти, які є по дріму, так, які всі маєте, всі проекти закидайте в дрім. Тому що зараз наразі всі грантові кошти, які будуть виділятися лише на ті проекти, які будуть в системі дрім. Все, дякую за ваше.